Графіки вимкнення електроенергії на Львівщині уже є. Чи будуть їх застосовувати? Питання. Все через ремонтні роботи на українських електростанціях. Вони планові, та цьогоріч перед енергетиками постало більше викликів, адже восени та взимку росіяни нещадно атакували наші енергооб'єкти.
Такі щорічні ремонтні роботи дозволяють підготуватися до наступного опалювального сезону.
В залежності від того дефіциту, який, можливо, буде виникати, можуть застосовуватися різні, різні типи обмежень. Це може як стосуватися безпосередньо юридичних осіб, тобто бізнесу, так і всі, всіх споживачів відповідно до графіків погодинних відключень.
Наразі у Львівобленерго розробили нові графіки вимкнень електроенергії. Споживачів поділили не на три, як було, а на шість груп. Водночас зменшили тривалість вимкнень. Без світла по дві, а не по чотири години. Дізнатися, до якої групи ви належите, можна на сайті Львівобленерго у розділі «Чому немає світла». Окрім цього, про вимкнення інформуватимуть у чат-боті. Енергетики наголошують, що наразі дефіциту електроенергії немає, тому погодинні вимкнення ще не впровадили. Аби світло було і надалі, варто зменшити використання електроенергії під час пікових годин навантаження з сьомої ранку до дванадцятої та...
З вісімнадцятої години до двадцять третьої години. Тому прошу в цей час максимально розумно використовувати електроенергію, обмежити використання енергоємних приладів.
Тож постарайтеся у ці години не використовувати кондиціонери, вентилятори, електрочайники та бойлери. Ремонтні роботи на електростанціях уже розпочали і проводитимуть їх до жовтня.